Під час настання літнього сезону все-таки в українців є можливість відпочивати за кордоном. Зокрема, сім'ї з дітьми дуже часто їдуть на відпочинок на море за кордон. І в цьому контексті дуже багато питань, де відпочити без русу туристу. Адже, повертаючись додому, чимало історій про те, як росіяни зіпсували відпочинок. І безпосередньо треба зазначити, що наші е, українці можуть відпочивати за кордоном, і чимало військовослужбовців, які мають відпустку, їздять з сім'ями за кордон на море на відпочинок. З нами на прямому зв'язку Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України у дві тисячі двадцятому — двадцять п'ятому році. Пані Олено, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що долучилися. І, напевно, одразу питання, де відпочити на морі без русу туристу?
Е, ну, звісно, можна відпочити і на морі, а можна в українських Карпатах, наприклад, або на українських озерах, де русо туристу точно немає, слава Богу, завдяки нашим Збройним силам. І, але якщо говорити дійсно про, про такий морський відпочинок, то, безперечно, що найменше сьогодні росіян все-таки є у Західній Європі. Особливо в таких, наприклад, країнах, там, як Хорватія, вона не дуже так активно росіян до себе приваблює зараз. Звісно, що все-таки там от такі країни, наприклад, як Чорногорія, все-таки туди ще їдуть, так, тому що Сербія є поруч, і, і, і це, ця країна залишається популярною серед росіян поки що. Вони також там поодиноко, але трапляються Італія, Іспанія, де традиційно відпочивали. Але, звісно, що це не, ну, не в порівнянні з тими цифрами, які, які були до повномасштабного вторгнення, знову ж таки, через складність логістики і складність отримання віз. Тому узбережжя країн Європейського Союзу є менш такими популярними серед росіян. Наприклад, я пам'ятаю, що ще до ковіду я, наприклад, їздила відпочивати на Сардинію, в частину півдня цього півострова, цього острова в Італії. І, наприклад, там взагалі мало було росіян навіть тоді. Тобто є такі території, такі містечка, де, можливо, не настільки розвинена інфраструктура подібного до All Inclusive, там їх менше. Ну, але якщо ми говоримо про традиційні колись для українців Єгипет, Туреччина, то, звісно, що ці країни сьогодні дуже популярні серед росіян, бо там є і прямі перельоти постійно і часто. Грузія, зараз дуже багато там росіян, Об'єднані Арабські Емірати. Я колись мала пересадку в аеропорту Абу-Дабі, там вийшла дещо в місто просто глянути, подивитись, і я була шокована кількістю російської мови, яка, яку там чуєш. Так, але, наприклад, в європейських дійсно містах і взагалі в Європі гірські теж є гарні території, в, в багатьох країнах Європи, то їх, ну, зараз значно менше, і це е, приємно.
А скажіть, я от нещодавно чула таку історію, сім'я з військовослужбовцем повернулася з відпочинку в Туреччині, і вони розказали, що готель поділено максимально так, аби українці та росіяни не перетиналися, що навіть було запропоновано години, коли можна йти на стіл All Inclusive, і на пляжі теж було розділення, щоб уникнути конфліктів. Наскільки це популярна практика, зокрема в тій же самій Туреччині і Єгипті, якщо ми говоримо про доступність, так, бо все-таки ці курорти для українців більш доступні, ніж узбережжя країн Європейського Союзу?
Ну, якщо там говорити, знову ж таки, про доступність, я би тут, це просто інший відпочинок. Тобто, ну, All Inclusive є, звісно, що є там дуже дешеві варіанти, але вони знаходяться тоді дуже далеко від узбережжя. В аналогічних, в принципі, цінах можна підібрати також відпочинок і в країнах Західної Європи, тому що якщо там це не є готель, це апартаменти або менші вілли, просто це інший вид відпочинок. І звісно, що українці більше обрали All Inclusive саме через те, що ти приїхав, немає питань там мовного бар'єру, там тебе відвезли на пляж, привезли з пляжу, або там пляж в прямій доступності. Тобто воно скоріше більш зручне, я би не сказала, що дешевше, так? Тому що, наприклад, та ж Сардінія, про яку я згадувала раніше, до ковідні часи я там відпочивала декілька років підряд з дітьми, і це абсолютно було не, ну, недорого, тобто там можна було знайти дуже бюджетний варіант, з, власне, з такою кухнею, що можна було там купити чудову смачну італійську їжу, її приготувати. То це не є, ну, я б не сказала, що лише кошти тут питання. Питання просто в, в традиційності, складності і, і рішенні. Звісно, що країни там нам і деякі готелі намагаються таким чином розділяти, і, власне, це питання дуже важливо задавати, ну, на початках, також як і вимагати україномовних гідів і так далі. Це дуже важливо, тому що чомусь дуже багато країн, не лише, я чесно вам скажу, що не лише, на жаль, в тих, хто традиційно приймає росіян, якимось чином ототожнюють російську мову як ту, якою обов'язково мають володіти всі українці, розуміти і якби в чому проблема. Тому тут дуже важливо свідомим українцям все-таки вимагати україномовного сервісу там, де, ну, він передбачений, так, якби екскурсії, там не погоджуватись на російськомовний сервіс. Я особисто це дуже активно практикую і, ну, зокрема, теж під час однієї з робочих поїздок колись до Туреччини, коли нам показували готовність турецьких готелів до ковіду, І нам в одному з готелів, ну, до, до, до прийому, та, в час ковіду, питань безпеки, в одному з готелів нам дали гіда, яка намагалась з нами розмовляти російською мовою. Я сказала, що ми не розуміємо і, ну, давайте, може, краще англійською. Тобто хтось швидко зорієнтувався, провів далі англійською, але вже в наступному візиті нас зустрічала україномовна людина, яка розказувала про готель українською. Тобто ті, там, де ми залишаємо наші кошти, якщо все-таки українці їдуть за кордон відпочивати, хоча, знову ж таки, з патріотичного, економічного патріотизму краще мандрувати Україною, залишати кошти тут, не вивозити їх з нашої економіки. Якщо їхати за кордон, звісно, щоб найбажаніше, напевно, в ті країни, які нам допомагають далі, щоб там ті податки сплачені, все-таки якось частково повертались до України. Але, допустимо, ви вже поїхали в ту країну, яка, можливо, не настільки недружня до росіян, як нам би, да, не настільки недружня до росіян, як би нам хотілося, то там важливо вимагати за ті кошти, які ми платимо, власне, сервісу, відповідного підходу до українців, до, до, до надання послуг нашою мовою. І навіть якщо ми розуміємо е, мову окупанта, то все-таки за кордоном важливо демонструвати, що ми окрема країна, у нас є своя мова, і нам важливо з нами е, розмовляти, власне, нашою мовою і вести комунікацію.
А чи ми можемо опинитися колись в такому світі, що, зокрема, хоча б на європейських пляжах не буде русу туристу? Ну, хоч тих, зокрема, що брали участь військових, що брали участь у агресії проти нашої держави. Чи наскільки цей ринок туризму далеко від того, що відбувається в політиці і на війні?
Я б не сказала, що ринок далеко, але звісно, що все дуже сильно залежить від контексту, від традиційності. На жаль, теж потрібно прийняти цей факт, що в особливо, ну, навіть в більшості країн Європейського Союзу, крім тих, хто зіштовхувався активно з російською агресією і розуміє, хто такі росіяни, зокрема Балтійські країни, так, Литва, одна з таких, хто найбільше так з нами в цьому боці стоїть, ну і Естонія, Латвія, то по іншій частині країн дуже часто люди не ототожнюють російську агресію, вважаючи її агресію Путіна, з простими ніби як росіянами. Тобто потрошки це розуміння десь приходить до людей, які обізнані з політикою і які читають новини, які розуміють, що ну, Путіна підтримують росіяни. І якби не було масової підтримки, то, то напевно, не було Путіна там, так? Що, що, щоб прості росіяни, так би мовити, прості запускають ракети по українцях, які летять нам на голови, вбивають наших дітей, людей. І Це, це прості росіяни, це не Путін один, так? І, але такого поки до кінця розуміння немає. Тому це теж наше завдання глобальної країни в інформаційному просторі, звісно, доносити те, що яка підтримка в Путіна, наскільки вони хочуть знищення України і українців, що це не лише Путін. Але поки такого розуміння немає, то, звісно, дуже часто їх сприймають теж як жертв того, що вони стали жертви путінської диктатури чи, чи ще щось, чи ще щось. Тому тут так складно сказати. Та, бізнес є бізнес, але тут якраз політичний тиск, санкції, тобто це більше те, що впливає, наприклад, відсутність перельотів прямих, відсутність, важкість отримання шенгенської візи, це те, що впливає на їх присутність тут. І коли, та, коли, на жаль, це відновиться, можливо, в якомусь етапі, не дай Бог, занадто швидко, то ми можемо їх, на жаль, побачити більше, а не менше.
Знаєте, я згадала свій досвід відпочинку на морі у двадцять першому році в Чорногорії і, так би мовити, на власні очі бачила цю жертву е, Путіна. Е, щоб ви собі розуміли, е, чоловік е, в плавках Росія, герб Росії спереду і ззаду, стоїть у воді і плює мокротиння, воно назад на нього вертається, він на весь голос матюкається на хвилі. Ну от лається, от така весь, весь русо турісто, можна сказати, всій їхній красі. Якщо е, говорити е, про Державне агентство розвитку туризму, е, по суті, е, ви з колегами домоглися вигнання Росії з профільної організації ООН, ну, це Всесвітня туристична організація Об'єднаних е, ООН. Поясніть, що це означає на практиці і наскільки складно було цього рішення до, до, добитися?
Ну, власне, це єдина така, така подібний прецедент, тобто єдина інституція в, в мережі ООН, яка виключила Росію. І цього досягли, ми досягли завдяки декільком факторам. Перш за все, дійсно, тому що ми почали досить активно брати участь у, у всіх засіданнях і піднімати взагалі питання Росії, не, анексії Криму, подачі даних е, про Крим е, в частині статистики Росії. У нас було дуже багато таких перепалок з росіянами, коли вони ще були членами організації. Звісно, з перших днів повномасштабного вторгнення ми відразу зв'язались із нашим посольством в Іспанії, тому що штаб-квартира в Іспанії, послом, і з генеральним секретарем організації про те, що ну, це не добре. І тут було дуже важливо, ну, погано те, що Путін і Росія почали цю війну. І генеральний секретар, він теж підтримав е, таку нашу позицію і засудив повністю російську агресію прямо в перші дні, коли ще багато хто боявся і не розумів взагалі, що відбувається. І далі з залученням багатьох країн, зокрема Польща, Литва, які були дуже активними з нами в цьому, в підтримці вигнання Росії з цієї організації, ми домоглись, власне, позачергової сесії, де було таке рішення прийнято. То тому тут питання таке, це питання дійсно синергії, це питання лідерства, мотивації і м, такої відданості досягненню таких цілей. Тому важливо нагадувати. І в мене дуже багато завжди з колегами в туризмі є таких дискусій, те, що я говорила раніше, чи це війна Путіна, чи війна росіян, чому, власне, ця війна, культурні аспекти, історичні аспекти. На жаль, не так багато тих знань, як нам би хотілося, і тому це завдання кожного українця, незалежно там від його позицій, роботи, посад, а власне хоча б в своєму колі спілкування до тих іноземців, з якими є зв'язок, коли ми як туристи просто за кордоном, все-таки доносити правду про цю війну, доносити інформацію, тому що нас є багато мільйонів українців, і якщо ми будемо активними в інформаційному полі, кожен з нас особисто, то більше людей у світі будуть розуміти взагалі, хто, хто вони такі.
Пані Мар'яно, а це стереотип, міф, чи це насправді відповідає дійсності, що російські туристи багатші за українських? І знову ж таки вони дуже дикі.
Ну, вони не то, щоб багатші навіть, тут скоріше питання такої ментальності. Ну, є багато хто багаті, дійсно, ми розуміємо, але розшарування суспільства в Росії, воно теж таким, тобто є якась частина прошарку дуже багата, решта, ну, десь там на, на межі чогось там, так, бідності. Але в росіян є такий один аспект, який вони там така відкрита, гуляюча душа. Та? Тобто, коли вони на відпочинку, от вони, як ви кажете, дикі чуть-чуть, та, чи не чуть-чуть, і вони тратять гроші просто без якогось там ліку тим грошам, так? І це, напевно, один з таких аспектів, який їх відрізняє, чому, з одного боку, їх там любили і не дуже любили в, в Європі чи ще десь, бо вони як тратять багато грошей, але з іншого боку ще створюють багато проблем. Тому що, наприклад, там німецькі туристи чи німці, вони однозначно багатші, ніж росіяни, ми це розуміємо, але є там економність, розуміння структурування витрат, і вони там рахують ці кошти, а нема такого, що все, я гуляю, там гроші направо-наліво. Українці, можливо, в тому сенсі теж такі більш подібні до, до європейців. З іншого боку, питання також такого, напевно, витрачання коштів для нас не є актуальним, бо ми постійно в якихось кризах, і кожен думає, як їм зберегти на, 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 на чорний день і не витрачати там всі кошти сьогодні, а, а взагалі думати про завтра. Плюс, ну, там, навіть якщо дивитись на традицію, я не знаю, там, наших сіл, вони набагато гарніші, якісь є прибрані подвір'я, оснащені будинки, хати. І, ну, ми пам'ятаємо, як в нас росіяни крали унітази чи, чи якісь прилади.
В них там така більш не, необдумане витрачання сьогодні, я не, не думаю, що буде завтра. Тобто я думаю, що тут більше в цьому різниця, а не в саме кількості цих грошей.
Ну, тут, як вони, росіяни, писали, зокрема, в будинках на Київщині, хто вам розрішив так хорошо жити. Пані Мар'яно, в, давайте ще про внутрішній туризм поговоримо. Що би ви порадили, куди їхати відпочивати? Як ви бачите, які напрямки туризму, попри все, відкрила війна?
Ну, я би радила поїхати відпочивати ще там, де ви не були. Тобто, якщо завжди традиційно ми їздили в якесь одне місце, завжди класно відкрити для себе щось нове. Якщо говорити навіть про Карпатський регіон, він дуже великий і крім традиційних територій, дестинацій, дуже багато гарних незвіданих містечок. От я нещодавно була на Верховинщині, в районі Верховини, а в селах там дуже-дуже розвинулось багато таких цікавих ем, туристичних атракцій, музеї, там музей мольфарів, музей музичних інструментів. Тобто дуже-дуже багато таких цікавих культурних продуктів і абсолютно зроблених з душею, що точно не залишить нікого байдужими. Але також дуже багато цікавого є і на Хмельниччині, на Вінниччині, Черкащина. Тобто фактично всі території, які сьогодні в Україні не знаходяться близько з територіями бойових дій, вони є дуже цікавими для того, щоб їх пізнати. І особливо щось таке нове для себе. Так, якщо це мешканці заходу, західної частини нашої країни, то я би рекомендувала спробувати поїхати в центральну частину. Там зовсім інші ландшафти, але не менш цікава культура, гастрономія, це, це щось нове. І, і навпаки, таким чином ми краще пізнаємо один одного, ми краще е, зшиваємо країну, так, і ми, е, і ми підтримуємо один одного, е, і ми розуміємо, що в нас більше спільного, ніж іншого, так, і ми, ми, ми всі розуміємо, що ми любимо нашу країну, хочемо її розвивати і хочемо, щоб вона була вільна від росіян е, завжди.
Пані Мар'яно, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, наскільки постраждав внутрішній туризм в контексті того, готелі, бази, чи багато позакривалося, чи ні, як війна вплинула на наш туризм всередині країни?
Ну, власне, внутрішній туризм, тут дуже так складно сказати з точки зору загалом внутрішнього туризму, тому що ми розуміємо, що, наприклад, туризм Херсонщини дуже сильно постраждав, і він там зменшився на дев'яносто вісім відсотків, так? Так само постраждав активно турист, туризм півдня України, бо велика частина пляжів є закритою на півдні, і люди їдуть, але не так активно. Те, що стосується заходу нашої країни, центральної частини, то тут навпаки відбувся певний зріст, знову ж таки, за рахунок того, що люди не можуть е- їхати в велику частину наших територій, які були традиційно Туристичними, та ж Херсонщина, і вибирають відпочинок на територіях більш безпечних. Тому загалом відбувається зріст, зростання податків, відбуваються нові е, будівництва готельної інфраструктури, інфраструктури засобів розміщення, котеджів, глемпінгів. Багато територій стають ще більш популярними, наприклад, та ж Бакота, Кам'янець-Подільський. Фактично під час ковіду для себе відкрили українці цей, ці, ці прекрасні мальовничі місця. І зараз під час повномасштабного вторгнення починають відкривати їх все більше і більше. Тому в якомусь сенсі це, це виклик, але це також і можливість.
Пані Мар'яно, дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пані Мар'яно, спокійних вам вихідних, гарних відпусток усім нам без русу туристу і під тихим українським небом. Дякую вам і до зустрічі.
До побачення.